Так, друзі, сіємо кукурузку від компанії Євросем. Почали з гібриду Аміго. Діляночка чотири гектари. Якщо все нормально, сьогодні посіємо її, а там потім завтра чи післязавтра будемо сіяти далі. Ну, там уже буде Віталька рулити замість мене, бо ми будемо сіяти сою далі. То відос буде тільки сьогодні. Самі знаєте, все в кучі, вся сівба в кучі в цьому році, і все треба сіяти, встигати. Тож, сьогодні покультивували під кукурузку, вчора і під сою, то завтра, я думаю, десь годинки о сьомій будемо вирушати сіяти сою. А там дядь Толі буде минута, то буде сіяти нам кукурузку. То ми будемо задіяні всі на сої. Думаю, треба хоч сьогодні відос зняти по кукурузі. Зробили оборот, засіваємо краї. Сівалочка та сама, червона зірка, Веста вісім профі. Сіємо шістдесят три тисячі на гектар. Так само, як і соняшник. Раніше сіяли чи сімдесят, чи сімдесят дві тисячі, трохи густіше. В цьому році вирішили пробувати так, як і соняшник, бо багато думок з приводу норми висіву. Хлопці кажуть, хто в фірмі у нас працює, агрономи, що вже давно перейшли на норму в районі шістдесяти тисяч висівають кукурузу, то кажуть, що результати такі самі. Воно за счет того, що рідше, кажуть, що більший качан виходить, як рідкіше. Ну, але хто зна, скільки людей, скільки й думок. Е, Вовчик, он каже, пробував сіяти, е, теж рідше, то каже, різниці не побачив. О, в принципі, не більший качан. Так що, хто зна. Перший рік пробуємо так. Е, тут підглибляв культиватором, бо багато було бур'яну. Ось соняшник падаличний виліз. Земля сиренька. Трошки даю селітри в районі ста кілограм при посіві.
Земля сиренька, я думаю, повинна вона розчинитися в сирій землі. Плюс там на суботу ще передає дощик, то я думаю, що буде нормально. Так, зараз підемо, покажу вам мішки. Зерно вже не покажу, бо зерно засипали все бігом, самі бачите, сонце вже сідає. Так, зараз покажемо мішечок. Так, Євросем. Така кукурузка. Ось зараз подивимося. Так, кукуруза Аміго, вісімдесят тисяч насінин, рік пакування десяте березня двадцять п'ятий рік. Е, протруєно лемішур і так, Редіго М. Фунгіцидна протравка і плюс е, якісь ще мікроелементи, типа якоїсь підживки. А ну зараз може хоч витрусю вам хоч якісь пару зернин. О. Так. Така кукурузка. Ну, якраз отлічна фракція. Висівається вона гарно. І не дуже й дрібно. І невелика якраз золота середина. Так, що в нас тут? Ну, тут, в принципі, те саме. Протруйник, е, протіоконазол сто грам, метаноксетил, Євростім преміум, поживний компонент, клотіаденин. Це, я так зрозумів, діюча речовина, яка в протруйнику. Так, зараз, можливо, знайду чим поритися, подивимося, де вона там, на якій глибині схована. Бо це спішиш, спішиш і, коротше, не взяв ні ножика, готовив ножик. А може і взяв, я, кстати, зараз подивлюся, хоч ножиком пориюся. Зараз подивимося. Да, взяв я ось кинжал з собою. Так що, можливо, комусь потрібно, можемо і поросятко ним зарізати. Так, а ну де воно, щоб не за колесом. Хай буде отут.
Так, давайте поки я шукаю зерно, а ви напишіть в коментарях з приводу густоти посіву, на якій густоті сієте ви свої ділянки. Чи теж так, як і ми, рідше, чи густіше. Так, щось я поки не нахожу. Основне першу насінину знайти. Да, тут щось місія провалилася. Підемо далі. Можемо тут не всі. Міндобриво єсть. Там у нас щось з понеділка на два дні приморозки малює. Таке не особо добре. Погода ця незрозуміла, не малювала там і приблизно морозів. А це щось один градус там на понеділок на ніч. Та що ж таке, чого я її не знайду? Не дуже вона глибоко, мої треба виміляти. То це вже до понеділка соняшник вилізе. Дасть йому трошки по шапці. Щось я не пойму. Скільки проривів, не можу знайти кукурузину. Таке ж дуже сиро. О, ось є одно. Тут десь вона лежала. Так, десь і тут повинна бути друга. А вона не хоче. Ага, ось. Ще один. Тут де ще одна повинна бути. Зернинка, ну її щось не найду. Хм. Це таке дуже. Можливо, просєва, можливо, десь лежить, що я її не бачу. Так, оце десь тут ще повинна бути.
Так, друзі, як я так буду шукати, це у нас відео буде на півгодини. Мабуть, я зараз пориюся, подивлюсь. Потім постараюся вам показати. Так, нарився я. Знайшов чотири насінини. Ну, розкладка така сама, як і на соняшник. Не густіше, ото якраз там чотири і два, чотири і три зернинки на метр. Дядь Толя вже їде в ці гони. Тут гони теж довгі, метрів вісімсот. Так, волога є на глибині залягання, це радує. Я ж кажу, можливо, ще в суботу пройде дощик і будемо надіятися, що похолодання там ненадовго, на ті два чи на три дні. То, то нічого ще страшного. Головне, щоб далі було тепло. Так, ну що, в принципі, все. Будемо сіяти далі. Тут уже десь половину засіяв дядь Толя гарантія. Вон тут трошки клин на цю сторону виходить. Бур'яну тут на цій площі було, блін, звісно, страшного. Повилазило. Ну нічого, підглибив культиватор, наче повирізало гарненько все. І кажу, треба спостерігати, бо ця площа постійно щось забур'янена, хоч і соя була перед тим, все одно щось бур'яни дуже не вивелилися. Треба спостерігати і не прозівати фазу бур'яну, щоб вчасно побризкати, щоб він не переріс. Потім прополочка своє діло зробить. Будемо надіятися, що все буде отлично. Заглянув на міндобриво, ще на оборот має вистачити. О, та ну тут оборот як зробить. Тут ще, мабуть, буде оборот. А може два. І все.
По сто кілограмів трохи не вийде. Буде кілограм по вісімдесят п'ять десь так. Да, сонечко сідає швиденько. Взяв мішок, думаю, треба зробити фото на заставку. Хоч з пустим мішком. Да, зараз ще буквально хвилин п'ятнадцять і вже буде темніти. Сіяли в мене. Дід Толя ось переїхав через дорогу до себе. У нього не вистачило тут кукурузи на оборот. У нього Д К С-ка. І виходить, тут десь на два з половиною обороти буде посіяна Аміго від Євросем. Так що буде тут така дослідна ділянка. Буду вам показувати, як буду свою кукурузку показувати і будемо дивитися. Зараз треба подивитися приблизно, де вона є. Зараз я відкрою. Відсчитаю скільки. А, тут ма тільки один проход відкрою. О, так. Тут якраз буде видно хорошо. Да, один проход з цієї сторони буде Д К С, а другий проход буде е- Аміго від Євросем. І якраз будемо спостерігати різницю між даними гібридами. Так, друзі, будемо завершувати. Зараз дядь Толя допроходжує, вже буде темно. Поки туди-сюди. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки. Ну а ми завтра, якщо все нормально, рушаємо сіяти сою. Так що слідкуйте обов'язково за новими відео.